Дуже важко вирвати з контексту вистави якийсь невеличкий шматок, щоб показати. Хочеться побачити всю виставу загалом, цілком. А коли приїжджаєш в, от на черговий тур, ми проводили протягом лютого і березня чотири тури провели відбіркові. І коли приїжджаєш в районний центр, ми були в Новоград-Волинську, в Бердичеві, у Житомирі і в Овручі. Приїжджаєш і доводиться побачити десяток, півтора десятки колективів.
Зігравши трагічну жіночу роль у п'єсі Володимира Винниченка «Закон», Оксана Медвецька отримала диплом за кращу жіночу роль. Акторка не тільки зворушливо зобразила розпач покинутої чоловіком жінки, а й прониклася болем від того, що головна героїня ніколи вже не стане матір'ю, що, як вважає сама Оксана, є справжнім болем жіночої душі.
Це біль, це жіноча біль. Коли, можливо, ну, мені материнство ще попереду, але коли ти розумієш, що дитини не буде, це така емоційна. Головне себе в житті не налаштувати на таке. А це велика материнська біль, емоційність. Саме головне у нас діти. Дуже багато переживань. І, напевно, більше всього, що я боялася б втратити чоловіка, дитину, а тут ще й чоловік іде до іншої.
Чоловіка Оксани Медвецької у виставі грає Володимир Вербальчук. У свої двадцять три актор стоїть перед непростим вибором – обрати кохану дружину чи залишитись із некоханою жінкою, яка народила його дитину.
Я думаю, що, мабуть, я все-таки доглядав би сина. Мабуть, тому що я по житті дуже хочу дітей. Е, мабуть, я все-таки <laughs> залишив бися. Важко сказати. Важко сказати. Я думаю, що в реальному житті моя б дружина, якби настільки з мене знущалася, скажімо так, вона б уже під, під кінець ситуації, мабуть, для мене важила менше. Можливо, проявляються якісь батьківські інстинкти. Ну, це я так думаю, не знаю, наскільки це точно. Вибач, Володимир Винниченко. Мабуть, я все-таки залишився б з дитиною.
Уривки із вистав українських класиків, у тому числі й «Кайдашева сім'я», що у власній інтерпретації продемонстрував Андрушівський будинок культури, іще раз доводять, що талантів Житомирщині не позичати.
Тому мені залишається привітати всіх шанувальників театрального мистецтва з великим міжнародним святом Дня театру, який заснувався дуже давно. А саме головне, що День, Міжнародний день театру відзначають за постановою ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Відні на Конгресі ЮНЕСКО був затверджений план відзначення Дня театру в кожній країні світової громадськості.